У наступному році буде виповнитися 135 років дня народження Івана Петровича Кавалерідзе. Це робочий стіл скульптора. Ви можете побачити тут лист Ліни Костенко до Івана Кавалерідзе, бюст Амосова, до речі, який стоїть в клініці Амосова. І до мене сюди до музею приходять друзі, які хірурги, які медики, і вони заходять, один мені каже: Грицанич, я приходжу на роботу, я кланяюсь двічі. Генію рук Амосова і генію рук Кавалерідзе, який зробив цього Амосова. От. Шаляпін близько 300 годин позував Кавалерідзе. Шаляпін молодому скульптору. Це Шаляпін в ролі Дон Кіхота. Це моя мрія, щоб цей пам'ятник стояв, і більш того, на Андріївському узвозі. Мрію про це, бо що таке Шаляпін? Шаляпін – це глиба. Сервантес – це глиба. І Кавалерідзе, який зробив, це дві глиби, третя глиба. А Андріївський узвіз – то ріка мистецтва. А ріка мистецтва де знаходиться? Знаходиться вона в центрі міста Києва, в центрі України, в серці України. Ярослав Мудрий. Да? Цю експозицію ви бачите біля Золотих Воріт, вона створена за проектом Івана Кавалерідзе. Княгиня Ольга, Кирил Мефодій, Андрій Первозванний. Доля цього пам'ятника, його рушили, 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 він зруйнований був, а він відновлений. Кавалерідзе робить такі постаті, як Тарас Григорович Шевченко, перший монументальний пам'ятник в Україні Тарасу Григоровичу Шевченка, роботи Івана Кавалерідзе в Ромнах. Григорій Сковорода. В наступному році, до речі, першому монументальному пам'ятнику Григорію Савичу Сковороди в Лохвиці роботи Івана Кавалерідзе. 100 років виповнюється. І остання пожиттєва робота Івана Кавалерідзе – це Сковорода на Контрактовій площі. Якщо ми будемо так рухатись, то ми побачимо всі ці постаті в нашій історичній пам'яті, пам'яті народу. Дивіться фільми, да, Перекоп, Прометей, про боротьбу народів Кавказу за свою волю. А це Кавалерідзе. Перший кіноопери Наталка Полтавка «Запорожець за Дунаєм». Це картина, де він сидить за Шкуратом. А якщо ми беремо далі, ми беремо, з ким за однією партою сидів? З Олександром Архіпенком. І це все, от воно, це наша історія, наша історія. І я кажу, ходіть до музеїв, ходіть до галерей, ходіть до театрів, бо без глядача, дивіться кіно в кінотеатрах, бо без глядача ця галузь, вся наша культура, вона не випливе, вона не виживе. А якщо галузь культури не виживе, то не виживе і держава. Це важливо.